Одне місце, коли ти приїжджаєш, ти там жінка одна паркує машину, ти її просиш. Ви знаєте, в які ми дні їздимо? Будь ласка, ну будь ласка, не паркуйте машину. Ти приїжджаєш і такий, блядь. А машина знову там, вона стоїть, і такий, фу. Я прям, я ж кипеть починаю, мене шлях трафляє від того всього. Я вже почала її навіть не кликати. Я ложила на то все, берусь близько до неї, якщо, ну, там близько не станеш, вони не мають права там по одній стороні стоять, паркуватись, по другій. Але я вже ставлю так машину, ну не проїде зустрічка, ну то ваші проблеми. Зараз зберу сміття, поїду, почекайте якихось 10-15 хвилин. Не влаштовую, он, то хто напаркував, до того йдіть. Якщо зараз пожежа буде, і за вас туди не проїдуть, буде горіти хата, наприклад, а ви будете дружно дивитися на то все. Ілі переставляти швиденько машину, щоб туди та машина приїхала. По місту бувають такі точки, коли ти приїжджаєш, у нас там є двор один такий, ми там в одному місці забираємо, потім трошки задом здаємо і повертаємо в праву сторону. То там до поліції як їхати. І там паркують машини, там не мають взагалі права паркувати машину. Ну ладно, перші машини. А останні, вони ж теж так паркують, що у тебе з цієї сторони просто паркан, ну такий, не знаю, з чого зроблений, тонесенький, залізний прям, і обрив. А з другої сторони машина. І вона таку жопу виставила, що ти, ну, просто не проїжджаєш туди. А тобі туди треба проїхати. А він взагалі не має права. Ти розумієш так, зараз викликати поліцію. Да, його приберуть, то 100%. Але скільки це часу пройде? Поки людину знайдуть, поки що, і ще деякі що сваряться. Тобі що, не подобається? Та я зараз на хвилину. Ну так, я розумію, коли це мене стосується, коли це дійсно пожарною стосуватись буде. Я ще ні разу не викликала поліцію евакуатор. Я б питалась либо пропхнутися туди, либо матом кричать, либо сигналять, щоб люди чули, розуміли, такі, о, блін, моя машина, треба бігти прибрати, там щось в такому плані. Ну, до речі, ну прям дуже багато людей, які не поважають, не розуміють того.